У той час Ісус, увійшовши в човен, переплив назад і прибув до свого міста, і ось принесли до нього паралізованого, що лежав на постелі. І, побачивши віру їхню, Ісус сказав паралізованому: «Будь сміливим, чадо, прощаються тобі гріхи твої». При цьому деякі з книжників говорили собі: він богохульствує. Ісус же, бачачи помисли їхні, промовив: навіщо ви думаєте лукаве в серцях ваших? Що легше сказати: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань і ходи? Та щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. Тоді говорить паралізованому: встань, візьми постіль твою та йди додому твого. І той, вставши, узяв ноші свої і пішов додому свого. Народ же, побачивши це, вжахнувся і прославив Бога, який дав таку владу людям. У той час дивувалися люди словам благодаті, що виходили з уст Ісусових, і говорили: чи ж не Йосифів це син? Він сказав їм: напевно, ви скажете мені приказку: лікарю, зцілися сам, зроби і тут на твоїй батьківщині те, що ми чули сталося в Капернаумі. І промовив: істинно кажу вам, ніякого пророка не приймають на батьківщині своїй. Істинно кажу вам, багато вдів було в Ізраїлі у дні Іллі, коли небо замкнулося на 3 роки і 6 місяців, так що настав великий голод по всій землі. Та до жодної з них не був посланий Ілля, а тільки в Сарепту Сидонську до жінки-вдови. І багато також було прокажених в Ізраїлі за пророка Єлисея, і ніхто з них не очистився, тільки Неєман Сирієць. І сповнилися всі гнівом у синагозі, почувши це, і вставши, вигнали його геть з міста, і повели на вершину гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб скинути його. Він же, пройшовши поміж ними, відійшов.
Пішов.